Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Київ фіксує збитки, російські збитки від вже застосованих санкцій проти нафтових компаній. За умови продовження тиску втрати росіян від таких обмежень, які тільки нещодавно були впроваджені, становитимуть не менше п'ятдесяти мільярдів доларів за рік. Це заява президента України Володимира Зеленського. І про це він сказав після розмови, після доповіді очільника служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка. Ми цією темою розпочнемо нашу наступну розмову. Іван Ус виходить з нами на зв'язок. Це головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, пане Олеже, вітаю вас і вітаю всіх радіослухачів Радіо ен ве, а також YouTube-глядачів.
Дякую за те, що зголосилися. Ну то слухайте, якщо йдеться про е, ефект і, і такий, знаєте, раптовий ефект від тих санкцій, які от-от були щойно запроваджені. Що ви можете сказати і про ту суму, яку я озвучив вище, посилаючись на президента України, і про те, е, як технічно це працює? Ну бо дійсно санкції були запроваджені лише нещодавно, а тут маємо ось такий прогноз щодо п'ятдесяти мільярдів.
Ну, давайте так, це приблизна оцінка, тому що дійсно спочатку давайте дочекаємось двадцять першого листопада, коли санкції реально запрацюють, тому що нагадую, що коли вони були запроваджені, було зазначено, що дається період всім компаніям, хто мав контракти і на момент, власне, запровадження санкцій з Роснефтю та Лукойлом до двадцять першого листопада закрити ці контракти. Тобто, фактично, формально ще можна мати до двадцять першого листопада якісь справи з цими компаніями, а ось після цього періоду вже не можна. Тому будуть зараз, по-перше, ці компанії шукати можливості оминання цих санкцій, а їх партнери шукати можливості отримання нафти, яку вони придбавали у Лукойла та Роснефті, так, щоб це не підпадало під санкції США. І ось тут виникає перше питання. А, ось добре, що США запровадили ці санкції, але чи буде так званий enforcement, тобто контроль за виконанням цих санкцій? Тому що якщо зараз, ну, після двадцять першого листопада, несподівано з'являться якісь нікому невідомі а, юридичні м, контори, я маю на увазі юридичні об'єкти, а, які будуть казати, що ось ми можемо постачати вам великі обсяги нафти, при тому, що ці компанії ніхто не знав, то це, як на мене, буде демонстрація, верніше, сигналом до того, що це не реально новостворені комп-, верніше, це не діючі компанії, це фіктивні компанії, за якими стоять або Роснафта, або Лукойл, які створили цих Ці, ці компанії спеціально для того, щоб постачати нафту клієнтам, яку, власне, вони видобувають, а там вже вони між собою будуть, як то кажуть, визначати процедури, як нафта, яка реально належить Роснефті або Лукойлу, буде опинятися у цих фірм, які будуть, відповідно, мати відносини з партнерами, з якими раніше співпрацювала Індія або інші країни, насамперед про Індію зараз всі згадують, і купували, відповідно, у Роснефті, Лукойла, тобто тут треба контроль. Але, тим не менш, ми розуміємо, що перші наслідки вже є, ба більше вони були миттєвими. Вже за перші два дні ринкова вартість Лукойлу та Роснефті сумарно зменшилась на п'ять цілих дві десятих мільярда доларів США. Станом на зараз, то там падіння вже приблизно одинадцять мільярдів доларів США. Я думаю, що зараз воно зупиниться, тому що це була емоційна реакція ринків. Тим не менш зрозуміло, що зараз всі будуть дивитись, наскільки ці компанії зможуть, як то кажуть, переналаштуватися на діяльність в умовах цих санкцій. Але вплив насправді буде не лише торкатись оцих двох компаній Роснефть та Лукойл, тому що насамперед слід відмітити, що це перші санкції від Дональда Трампа після інаугурації двадцятого січня цього року. Далі, що під ці санкції потрапила найбільша державна нафтова компанія і не найбільша приватна нафтова компанія, бо більше це перша та друга нафтові компанії Росії. Враховуючи, що до того ще за Байдена третя та четверта нафтові компанії були під санкціями Сургутнефтегаз та Газпромнефть, то виходить так, що приблизно три чверті обсягу Росії експорту російської нафти, вони зараз під санкціями, під обмеженнями. Тобто тут є у Росії проблеми з реалізацією свого основного продукту на світовій арені. Плюс США, коли повернулись на санкційний трек, то це ж, як відмічав перед цим, не лише сам факт санкцій, це ще можливості, а вони у США є, щодо контролю за виконанням цих санкцій. Ось тут, власне, чому я кажу, що дуже велике питання, наскільки США будуть реально слідкувати за тим, щоб санкції працювали. Бо запровадити їх – це як заборонити переходити <laughs> вулиці на червоне світло світлофора, але якщо нема контролю за всіма переходами, то з великою ймовірністю велика кількість людей буде на червоне переходити, тому що будуть впевнені, що ніхто, ніхто їх за це не покарає і ніхто не побачить. Так що тут <clears throat> важливе завдання буде організувати контроль. Ну і також побічні певні речі, які, як на мене, пов'язані з цими санкціями. Зверніть увагу на ініціативи в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Там, наприклад, ідея, яку Ліндсі Грем відстоює ще з часів Байдена, з початку повномасштабної війни, щодо визнання Росії державою країною-спонсором тероризму. Ось якось при Байдені постійно відмовляли в цій ідеї, а при Трампі, ну, зрозуміло, якось також не до цього було, але як тільки санкції запровадили, миттєво Ліндсі Грем згадав, що ця ініціатива є, як згадав про іншу ініціативу щодо, власне, репо, так зване, тобто ці активи, які є російської влади на території Сполучених Штатів Америки, на них слід закупати озброєння і постачати його в Україну. Тобто ці дві ідеї, вони отримали друге дихання, як на мене, саме через оці санкції проти Лукойла та Роснефті, які ми зараз побачили.
Ось цей контроль, про який ви говорите, від чого він може залежати, наскільки ця історія там політична, чи є таке, знаєте, такий вислів політична воля. Та? Тут потрібна політична воля Дональда Трампа і його оточення в Білому домі, чи це все ж таки має відбуватися, ну, певною мірою автоматично, ну, бо відомо, якщо є, от ця ваша аналогія, та, якщо є е, певне обмеження, ну, не можна ходити на червоне світло, ну, то має бути і поліція, яка контролює і притягує до відповідальності.
Ну, безумовно, політична воля організації цього процесу, тому що ми розуміємо, що якщо не буде вказівки контролюючим органам перевіряти всі потенційно підозрілі поставки нафти з Росії чи пов'язані з Росією, то не буде відповідного ефекту. І плюс не слід забувати, що все ще триває шатдаун в Сполучених Штатах Америки вже місяць. З першого жовтня у нас шатдаун. Рекорд, до речі, вже перейдено, якщо ні, ні, ще не перейдено, вибачаюсь, тридцять шість днів попередній рекорд шатдауну, тобто ще формально є тиждень, щоб вирішити цю проблему, щоб повернулось фінансування, і серед цього фінансування побути у державних органів повинно бути фінансування контролюючим органом. Бо ось елементарно, чому кажу про політичний момент, якщо, наприклад, не буде грошей на фінансування державних установ, то будуть казати всі, ті, хто контролюють виконання санкцій, вони не отримують зарплату, а через шатдаун, відповідно, вони не виконують свої обов'язки. Коли вони почнуть отримувати, там також будемо дивитися, чи будуть виділятись гроші з того, що буде йти на державні структури, на ці підрозділи, які слідкують за виконанням власне санкцій. І тут є певні побоювання, тому що якщо ми повернемось в початок президентства Трампа, ну вже у нас почали забувати, але колись чи не найголовнішою персоною в оточенні Трампа був Елон Маск, найбагатша людина в світі, який проводив разом з Рамасвамі реформи через так званий офіс Додж, які, власне, оптимізували роботу державних органів, які скорочували людей, які слідкували за виконанням санкцій. Зараз, наскільки я розумію, ця активність цією структурою призупинена. Принаймні, Елон Маск пішов з команди, про Рамасвамі ми нічого не чуємо. А тобто таке враження, що вони вже перестали особливо докучати Марка Рубіо, і, і якого вони якраз обрізали як державного секретаря. Але тим не менш, також важливо, щоб відновили ті підрозділи, які були скасовані за часів реформ Маска, називаємо це так, які якраз підкошували можливості Сполучених Штатів Америки щодо контроля виконання накладених ними ж санкцій, причому не лише тих, тих, що наклав Дональд Трамп, а й попередніх, які накладав його попередник Байден, і, в принципі, які існували і до Байдена, тобто за першого Трампа чи навіть Барака Обами. Тобто це все слід відслідковувати, дивитись, наскільки виконується, і, і найголовніше, запроваджувати заходи у разі порушення чи спроб обходження цих санкцій. Якщо це буде виявлено і буде достатньо підстав юридичних для відповідальності тих, хто це робить, це треба робити. Тобто тут, знову ж таки, політична воля, не відкладати це в дальню шухляду, а робити миттєво для того, щоб ті країни, які думають, як би все ж таки мати справу з Росією, отримувати ресурси від Росії, відповідно давати гроші, розуміли, що за це прийдеться заплатити. Тому тут будемо дивитися, і знову ж таки, про відслідковування це не лише поява цих фірм, це які можуть а, не звідки великі обсяги нафти постачати, а це ще проведення розрахунків. Тому що найстрашніше, що криється в санкціях США, це заборона на розрахунки з підсанкційними конторами у національній валюті Сполучених Штатів Америки. А долар США – це основа світу фінансів. Тому коли вам забороняють користуватись доларом і вам забороняють розплачуватись доларом з тими, хто під санкціями, ви почнете думати, а як організувати цей процес, тому що всі звикли все рахувати в доларах, всі звикли розраховуватись в доларах. Навіть євро, яке формально є другою валютою у світі, ну навіть зверніть увагу в Україні, країна, яка прагне бути в Європейському Союзі, яка прагне євроінтеграції, ми зазвичай рахуємо все в доларах, а не в євро, хоча логічно було б євро це робити. Тим не менше, і не лише ми, весь світ так робить. А тому тут треба, щоб все ж таки фінансовий контроль був більш жорсткий. Це вже питання до Скотта Бессента. Я думаю, що досвід і кадри у Міністерства фінансів США є. Найголовніше, щоб була політична воля, як то кажуть, тиснути ними на Росію.
Ем, Лукойл і діяльність цієї компанії за межами Росії. Є інформація про скорочення е, діяльності так званих дочок Лукойла на європейському континенті. Чи правильно я розумію, що це теж така історія абсолютно неуникна е, після впровадження санкцій? Ну, тобто вони не мають іншої опції?
Безумовно, тобто слід розуміти, що коли запровадили санкції, чому я кажу про проблеми з розрахунками? Тому що е, почали розуміти багато хто, що дуже важко з ними розраховуватись, і Лукойл розуміє, що це як валіза без ручки. Тобто це не непогані компанії, але через проблеми з розрахунками в доларах вони не можуть забезпечити їх ефективну роботу. Плюс, знаєте, ось зараз же ми всі чекаємо, що буде в двадцятому пакеті санкцій, і в мене таке є обережне відчуття, що Лукойл і Роснафта слідом за США отримують санкції від Європейського Союзу і заборону у розрахунках в євро. Тобто, як то кажуть, США стимулювали цей процес, і тут подивимось, тому що я думаю, що о, такі речі будуть, і відповідно, Алікперов, власник Лукойла, він розуміє, що йому бажано е, терміново продати комусь, хто не пов'язаний з Лукойлом. І тут, до речі, також завдання відповідних органів відслідкувати, щоб це реально було не пов'язано з Лукойлом компанії. Ось е, я думаю, що багато наших слухачів здивувались, коли Фрідріх Мерц просив Дональда Трампа зробити виключення для двох компаній Роснафти, тому що, як він зазначив, вони були націоналізовані після початку повномасштабної війни і не мають відношення до Роснафти. Я так розумію, що США розібрались в цьому питанні і дійсно виключили їх, тому що стало зрозуміло, що так, там, до дві тисячі двадцять другого року це були складові імперії Роснафти, а після націоналізації це компанії, які не мають до неї відношення. Тому тут також будемо дивитися, як, як власне, хто буде конкретно купувати активи Лукойла, чи будуть це люди, які, а, може, офіційно не мати ніяких стосунків, скоріш за все, не будуть мати офіційно стосунків до Лукойла, але реально оці контакти будуть. Це завдання, знову ж таки, для осінтерів, для спеціальних служб, які подібну інформацію знайдуть, і вона повинна бути також використана у разі заяв Лукойла, що ось це вже не наші активи, знімайте з них санкції. Тобто треба перевірити, чи дійсно нові власники незалежні, чи все ж таки це певні такі підставні особи, які є у яких найняв Лукойл для того, щоб організовувати свій бізнес, але щоб обминати санкції. Ось, власне, чому постійно я говорю, що подібні речі слід постійно відслідковувати.
Ну, але якщо про це говорить Фрідріх Мерц, то це теж певна, знаєте, його політична відповідальність. Тобто, е, чи не вийде так, що канцлер Німеччини, ну, давайте так просто скажу, просив за росіян у Дональда Трампа?
От ось чому, чому власне, кажу, що треба роз'ясувати, тому що формально він же не казав, що я прошу з росіян, він казав, що ось дві компанії, вони не мають відношення до Роснафти. І ось тут треба розібратися, чи дійсно вони не мають відношення, наскільки я розумію, американці розібрались, бо інакше б Вони не знімали санкції цих компаній. Але ж якщо є навіть такий прецедент, як на мене, не слід повторювати його у всіх інших справах, тобто кожну конкретну справу слід окремо розглядати і перевіряти сам факт того, чи є там якийсь зв'язок з попередньою материнською компанією чи ні. Тому що все ж таки ми довіряємо Мерцу, і якщо він каже, що це не має відношення до Роснефті, Роснафти, добре, але все ж може бути. В кінці кінців і Фрідріх Мерц може не мати повноти інформації, тому що може бути дуже все гарно заховано, я маю на увазі оця система власників оцих активів, і формально вони дійсно можуть бути далекими від Лукойла, але в кінці кінців може так виявитись, що ці компанії так чи інакше прораховують прибутки на рахунки, які так чи інакше мають відношення до Лукойла, а отже, є складовою цієї системи, тому подібні речі не повинні відбуватися, це слід вторично відслідковувати і е, припиняти їх, як тільки така інформація буде знайдена.
Російська промисловість і е, галузі, в якій вони працюють, е, вісімнадцять з двадцяти чотирьох галузей, е, йдеться тут про обробну промисловість, е, перебувають в стані рецесії. Це майже вісімдесят відсотків від усіх товарів, які випускають на території Росії. Це спеціальний звіт від експертів Інституту, Інституту народно-господарського прогнозування. Це, це російський інститут, одразу скажемо. Ну і тут, знаєте, з точки зору політичної реалії цієї країни з'являється щонайменше подив, а чи дійсно вони могли отак просто і ясно говорити про таку шалену, про такий шалений відсоток рецесії, вісімдесят відсотків за інформацією самих же російських дослідників.
Пане Олеже, тут слід розуміти, що в самій Росії є, попри те, що це авторитарна країна, є різні думки, і фінансово-економічний блок, так званий, вони, в принципі, вони підштовхують російську владу до того, що війну треба зупиняти. І не випадково ці були статті в New York Times стосовно, ну, вже колишнього заступника голови адміністрації Путіна Дмитра Козака, який за заявами New York Times казав, що війну треба зупиняти. Ну, в принципі, не секрет, що Козак був єдиною людиною, який голосував проти початку повномасштабної війни. Навіть була інформація, що він у в'язниці був певний період, тому що не сподобалося Путіну оце голосування, але оскільки Путін не любить замінювати кадри, то все ж таки його повернули, але тим не менше є, є голоси цього фінансово-економічного блоку, бо більше. Знаєте, в Росії ж, ну, Сбербанк – це найбільший банк, а другий банк – це В Т Б. І ось представник В Т Б, він декілька місяців тому казав, що, знаєте, що в Росії взагалі-то технічна рецесія. Тобто він сказав, що якщо порахувати правильно В В П, то буде мінус нуль цілих шість десятих в першому кварталі до четвертого кварталу двадцять четвертого року і мінус нуль цілих шість десятих у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого до першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого. По третьому кварталу, ну, він ще тоді надавав ці цифри, треба дивитися, але сам факт того, що все ж таки це падіння є, і є інші проблеми, і фінансово-економічний блок їх бачить. І тому була така цікава історія, коли заступниця міністра закордонних справ Росії, речниця Марія Захарова сказала, що в Росії там чудова економіка краще, ніж у всіх. А є такі, ну, опозиційний він, звісно, за війну проти України, але він, як то кажуть, комуністичних поглядів, колишній кандидат в президента Росії Платошкін, він гарно відповів, сказав, що, знаєте, тут Марія Захарова сказала, що все добре, але дві структури з нею не згідні, сподіваюсь, вона не вважає їх іноагентами, це Міністерство економіки Росії, це Центральний банк Росії, які, на відміну від Захарової, відповідають за ці сфери, і обидві говорять, що великі проблеми є. А, і це при тому, що, підкреслюю, це державні органи, тому що реальні проблеми, вони ще більше. От, знаєте, є такий російський підприємець Дмитро Потапенко, а він там, ну, іноагент, тому що, як то кажуть, багато правди говорить, тому одразу він агенти потрапив. Він сказав, що Центральний банк Росії каже, ну, не вдається інфляцію утримати до чотирьох відсотків, це запланована цифра, але реальна інфляція десь приблизно вісім відсотків, може дев'ять відсотків. А за словами Потапенка, каже, ми, він і його колеги робили розрахунки для окремих компаній приватних, і каже, у нас коридор інфляції двадцять вісім тридцять два. Тобто <laughs> і не чотири, і не вісім, і навіть не вісімнадцять. І двадцять вісім – це найнижча межа, тому що, каже, реальна інфляція дуже висока і реальні проблеми з В В П. І ці реальні цифри і Міністерство економіки, і Центральний банк Росії бачать, вони не можуть кричати про це відкрито, але обережно вставляти інформацію, а ось тут падіння, ось тут падіння, ось тут проблема, вони це роблять. Тому що це їх аргументація, бо інакше е, основна влада в Росії, якою є Путін, його найближче оточення, вони не будуть реагувати на подібні проблеми. А реагувати треба, тому що, ну, економіка летить тартарари. А, і ми бачимо, як навіть Центральний банк, попри Росії, попри шалений тиск щодо зниження ключової ставки до дванадцяти відсотків, вони знижують її по піввідсотка, зараз вже там а, шістнадцять з половиною відсотків, хоча там, підкреслюю, говорять той же очільник Сбербанку Герман Греф, що треба дванадцять. Тобто для того, щоб все ж таки у Путіна і оточення не було ілюзії, що все добре, як на мене, з'являється ця інформація, що взагалі та рецесія, тобто треба звернути увагу на економіку, треба щось робити, бо інакше, інакше проблеми вони лише зростають.
Угу. Ну так, щось робити, це, знаєте, дуже оптічне таке формулювання, але я не думаю, що вони мають конкретику, ну бо все зводиться до того, що не треба було починати війни.
Так. Так, так.
Е, Іван Ус, та, я вам дуже вдячний, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук з нами на зв'язку. Е, шановна аудиторія, тут подякую вам за присутність. Лишайтеся на Радіо ен ве і надалі, і бережіть себе.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.